Поставте питання картам, на яке можна дати відповідь так чи ні, та отримайте відповідь. Питання формулюйте так, як вам подобається. Інколи і відповідь ні може бути позитивною, а відповідь так може бути для вас негативною. Все залежить від того, як ви поставите запитання. Добре? Я вам запропоную 6 варіантів. Один варіант – це одне питання. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант і шостий варіант. Давайте я вам дам хвильку, щоб ви вибрали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обрали? Добре. Перший варіант. Питання на ваше, відповідь на ваше питання. 100% так. На ваше питання. Давайте я уточню. Я б сказала, що так, але хочу уточнити. Да, тут 100% так. Тут мрія у когось ще здійсниться. Так, третій варіант. Так, тут 100% так. Четвертий варіант. Так. П'ятий варіант. Ну, тут я маю уточнити. Ой, по дияволу, слухайте, ну, ви дуже прив'язані до цього питання. Прям ви так прив'язані. Ви вже, може, 10-й розклад за сьогодні дивитесь, да? На так чи ні? Вже всі мої передивились, там плейлист у мене є на так чи ні. Передивіться всі. Бо я бачу, що ви так вже прив'язалися до цього. Але ви отримаєте перемогу. Я б сказала, що так. От, ну, ви знаєте, єдине, що ви не дуже вже будете задоволені результатом. От ви так чекали цієї відповіді, ви отримаєте ту відповідь, яку ви хочете. Це відповідь так, от ви хочете почути так. Але знаєте, якщо для вас є позитивною відповідь ні, тоді для вас це буде відповідь ні. Тобто для вас відповідь позитивна в будь-якому випадку. Вона є для вас позитивна, але ви якби не... Розумієте, ви вже до того, ви вже просто вигоріте. Вам вже буде, ви не відчуєте ось того задоволення. Але ви отримаєте те, що ви хочете. Добре, шостий варіант.
Так, це буде так. Це буде не відразу, прямо так, але і якось, ви знаєте, ви отримаєте, дивіться, ви тут отримаєте позитивну відповідь. От просто позитивну. От, до речі, може хтось із вас дивиться і п'ятий, і шостий варіант. Бо тут дуже схожі варіанти. Ви отримаєте позитивну відповідь, але, можливо, ви до кінця, ви навіть коли її отримаєте, ви спершу не повірите в те, що ви отримали цю позитивну відповідь. Ви якось не повірите, бо ви вже так змучилися чекати і ви вже задовбалися чекати тої відповіді. Але ви дочекаєтеся. Туз Пентаклі – це найщасливіша карта в колоді. Все. Я всім дякую за увагу і дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння, все. Всіх. Я хочу вам всім подякувати за те, що ви залишаєтесь моїми підписниками, і дякую вам. Дякую вам за увагу. Все, бережіться. Ще щось хотіла вам сказати. А що я хочу вам сказати? Тут для когось є інформація якась. Дивіться, вам пропонують, ви не знаєте, що вам робити, чи погоджуватися на співпрацю з цією людиною, чи от вам треба робити якийсь вибір. Тут мова йде про якусь роботу або про якийсь договір. Ну, ви, головне, все продумайте і можете погоджуватися на цю співпрацю або на цей договір. Але ви маєте все чітко контролювати, бо інакше будуть контролювати вас. Зрозуміли? Просто візьміть на себе відповідальність. Але тут можете погоджуватися. Тут ця інформація не для всіх, це для когось. Це для когось одного. Добре, все, я дякую за увагу. Бережіть себе.